Дуглас, Дуглас Пол Сполдинг. Може, Дар'я, ти навіть з чорнетки нормально прочитати не можеш. Ну, хоча на вулиці зараз осінь, тим більше вже квіти давно як не цвітуть, а літом ще й не пахне, вже далеко до літа. Але перед собою маю завжди приємний запах із жовтих квітів, які пахнуть як літо справжнє, як тепле, теплі сонячні дні. І якраз пам'ятаю, коли читала книгу Рея Бредбері «Вино з кульбаб». Книжка яскрава, приємна, але десь глибоко всередині не давало спокою думка, а що ж було потім? <clears throat> Учора, гуляючи біля своєї клумби, я натрапила на жовті квіти. Якраз ті жовтенькі квіти, які залишають приємне відчуття літа. І в ту ж мить згадала цю книгу. Може, то знак? Натхнення прийшло зненацька. Я уявила продовження. А що, якби історія мала ще один день, ще один ковток літа? Тож я прийшла з такою ідеєю для продовження. <clears throat> Минуло багато років від того літа тисяча дев'ятсот двадцять восьмого. Дуглас Сполдинг виріс, закінчив школу, переїхав до великого міста. Його життя стало спокійним, але звичайним. Робота, люди, метушня. Він пише не про диво, а про факти, події, новини. Іноді, коли сонце сідає, він дивиться у вікно і раптом відчуває приємний запах, запах тепла, трави, сонця, літа, кульбаб навіть. Одного вечора він приїжджає у старий Грінтаун, який тепер майже порожній. Будинок діда стоїть напівзруйнований, але у підвалі Дуглас е, <clears throat> знаходить кілька старих пляшок. На одній написано його ще й дитячим почерком. «Для зими, коли забудеш, що таке літо». Він відкручує цю кришку, і відразу солодкий запах трави і самого літа заповнює кімнату. І раптом перед ним спалахи минулого, хлопці, що біжать босоніж, сміх, шелест дерев, діти, які усміхаються, піднімаючи келих. Дуглас ніби переноситься у своє дитинство. Ненадовго, на кілька е, хвилин, щоб побачити, що все це не зникло, живе у його пам'яті, у його серці. Лі... Коли видіння зникає, то він сидить у тиші з відкритою пляшкою і в руках і розуміє, що літо ніколи не минає, воно просто чекає, поки ти знову його згадаєш. Тож наступного дня Дуглас починає писати книгу, і він якраз називає її «Вино з кульбаб», як спробу зберегти своє дитинство, нагадати іншим, що справжнє життя – це ті миті, які ми зберігаємо в серці, як пляшки на полиці пам'яті.